Всім хай!
Всім хай! Це Альона.
А це Паша.
І дякую, що дивитесь нашу лекцію в межах марафону креативної практики.
Це дуже крута ініціатива, яку підтримують українські експерти з індустрії. <laughs>
Всі лекції та майстер-класи є абсолютно безкоштовними.
Просимо вас донейтити фонду «Повернись живим».
Бо не забуваємо, кожна гривня важлива.
А зараз ми по черзі розповімо вам про свої проекти. Я Альона, арт-директор в Underdog Agency, і сьогодні розкажу вам про один зі своїх проєктів у агенції. Це айдентика для подкасту. Останнім часом всі підсіли на подкасти, тому що, на відміну від відео, їх дуже зручно слухати, поки займаєшся хатніми справами, на роботі або навіть коли виходиш в магазин за чіпсами. До нас звернулися The Village з задачею створити айдентику для подкасту. Насправді, так довго, як показано на цьому слайді, вони не йшли, а буквально спустилися нижче поверхом, тому що ми працюємо в одному офісі. Це айдентика для подкасту «Прийом». І у проєкту дуже змістовна назва, що поєднує у собі одразу декілька сенсів, бо головний герой – це психотерапевт у мирному житті та доброволець зе ес у, і про нього я розповім трошки пізніше. Тому «Прийом» – це одночасно прийом психотерапевта та виклик по рації. Це подкаст про українських військових і їхній досвід, почуття і комунікацію під час повномасштабної війни, про мотивацію воювати, стосунки з навколишнім світом, прірву з минулим життям, а також почуття тих, хто воює, і тих, хто ні. Нараторкою та одним з головних голосів подкасту була Ірина Виговська, редакторка подкасту «Прийом» та керівниця відділу соцмереж The Village Україна. А головним героєм Артем Осипян, справжній психотерапевт, якщо ви розумієте, про що я, та правозахисник, який після двадцять четвертого лютого став добровольцем і співпрацює з військовими. А далі я розкажу вам про пошук ідеї. Тема проєкту про військових надзвичайно важлива та складна, тому хотілося зробити айдентику нейтральною, але зрозумілою, без зайвого драматизму, якого, на жаль, вистачає і так. Головною ідеєю та рішенням для створення айдентики став розрив зв'язку з минулим життям. Я одразу виділила для себе один з впізнаваних, але нейтральних символів війни, і ним виявився скотч. Потім я почала шукати референси, які ви можете побачити на екрані, і які б відповідали б моїй задумці. І далі покажу вам хід своїх думок та як я розвивала свою ідею, щоб отримати кінцевий результат.
Війна розділила наше життя на дві частини, і в одну мить зв'язок з минулим життям розірвався. І чим більше часу проходить, тим більшим стає цей розрив між військовими та цивільними. У прямому сенсі це збій зв'язку після ударів по ТЕЦ або в окупованих містах. Врешті-решт, навіть із собою законектитися стає дедалі важче. Я втілила цю думку у логотипі, зробивши його зсунутим та роз'єднаним. Це наче шов, який зшили нерівно, і після нього залишиться шрам на все життя. І це життя, на жаль, ніколи не буде таким, яким було раніше. І нам всім треба буде якось навчитися з цим жити. Але, тим не менш, ми всі хочемо повернутися назад до мирного життя та начебто склеїти все назад. Тому я додала новий елемент. І це скотч. Скотч став одним з найвпізнаваніших символів воєнного часу. За його кольором на плечі відрізняють своїх, ним примотують мародерів до стовпів, закривають полоненим очі, заклеять посилки хлопцям на фронт і з його допомогою фіксують жгути. Скотч – це такий простий знак, який розуміють і військові, і цивільні. При цьому сам по собі він є абсолютно нейтральним і не викликатиме тривожності або негативних емоцій після нашої перемоги, бо проєкт планують розвивати і після неї. Тому, крім логотипу, на обкладинку подкасту додався скотч, який, так само як наратор і головний герой, намагається наче з'єднати розірвані частини, які колись були одним цілим. Так як теми подкастів не можна назвати легкими, я максимально спростила візуальну частину, щоб вона не відволікала від суті. Тому обрала зрозумілий шрифт та мінімум кольорів. Тут показані обкладинки подкасту під окрему тему. Для кожної теми створювався унікальний розрив, та кожного разу він був заклеєний трошки по-іншому. І це передає основну ідею розриву, бо у кожного різний досвід та своя особиста травма. Це була така дуже крафтова історія, тому що я вручну робила ці розриви і фотографувала папір для кожного випуску. Також під проєкт були окремо створені іконки у стилі айдентики. Ну а презентація клієнту – це окрема тема, і зараз розкажу, як все було. Звичайно, це завжди дуже хвилююча подія, але щоб все пройшло круто, дуже важливо вірити у свою ідею та розповісти про неї так, щоб всі прониклися. Дуже класно, коли твій проект викликає емоції та спонукає до обговорень на стороні клієнта. А окремий кайф – це приємні слова від клієнта про виконану роботу та повідомлення про те, що обрали саме твою ідею. А тепер підходимо до веселої складової майже будь-якого проєкту – до конкуренції. Насправді вона виглядає ось так. Найчастіше на презентації декілька людей показують свої концепти, і кожен з них вклав дуже сильні сенси у свою роботу. І, звичайно, всім нам трошки сумно, коли обирають не нашу ідею, але порадіти за колегу – то святе. І від конкуренції я перейду до нової теми, і це моушн-ролики.
Навіть зараз, коли я записую це аудіоповідомлення, я чую, як обстрілюють Бахмут.
Тільки що ви прослухали інтро першого випуску подкасту «Прийом». Артем, головний герой, записував деякі фрагменти подкасту, коли був на фронті. Наступним етапом айдентики було створення моушн-роликів для Reels та TikTok. Я придумала, що буду збирати елементи зі скотчу у фотошопі, бо образ скотчу сильніший і важливіший за реалізм, плюс у діджиталі не обов'язково робити все реалістичним, тому я обрала стилізацію як візуальний прийом. А далі почалися відключення світла, що, звісно, додало багато пригод, бо тепер все збиралося у дуже неочікуваних місцях. У метро, у ситуативному коворкінгу у боса вдома, у кав'ярнях, де всі у ноутах та на зідзвонах. Але я продовжила робити ролики. Ми робили їх у парі з нашим моушн-дизайнером Назаром. Я готувала для нього файли, робила розкадровки та пояснювала, що б хотіла бачити, а він все анімував і нерідко пропонував свої ідеї. Не дивлячись на те, що візуально все здається дуже простим, просто складати елементи зі скотчу виявилося ще тим челенджем. Тут ви можете побачити кількість шарів лише для одного елементу, для кавуна. Як бачите, їх ціла нескінченність. При цьому всі шматочки скотчу різної довжини, бо тоді мені здалося, що робити їх однаковими – це якось занадто одноманітно. Але пізніше я пожалкую про це рішення. Такими вийшли ролики, і у них є одна цікава особливість. Це не баг, ми відключили звук у відео не випадково. Тільки що ви зрозуміли, як це дивитися відео з порушеннями слуху. Саме тому ми дублювали весь текст, який проговорюють герої, щоб такі люди теж мали змогу хоча б подивитися цей подкаст. Це в певній мірі додавало обмежень в плані візуалу, але найголовнішим було зробити цей подкаст доступним абсолютно для всіх. Тепер е, трошки пробіжимося по кейсу, і зараз ми в процесі розробки нового сайту для агенції, де все буде абсолютно по-новому, але все ж покажу, як кейс виглядає на старому сайті та розкажу про етапи роботи над ним. Для цього проекту мене попросили написати текст для блоку про ідею, а інше писала наша копірайтерка Дарка. Далі мені надали сценарій кейсу, ми так називаємо файл, в якому прописані назви заголовків, текстові блоки та їхній порядок. І не лякайтесь, якщо у вас немає копірайтера, просто зберіться з думками, подумайте, що саме ви хочете розказати про свій проект та спробуйте написати текст власноруч. Наступний етап – це пошук ідей для зображень відповідно до тем заголовків. Зазвичай більша частина матеріалів вже є, залишається лише додати їх та зробити декілька додаткових віжуалів виключно для кейсу.
Не всі матеріали обов'язково туди включати. Сміливо відкидайте те, що, на вашу думку, не робить ваш проєкт більш виразним або що не є таким важливим. Завантажуйте анімації, щоб додати трошки динаміки, та розкажіть про результати, якщо, звісно, у вас є про них інформація. Насправді, хороший результат – це завжди наслідок злагодженої роботи команди, де всі допомагають одне одному та підтримують. Цей проєкт став дуже важливим і особисто для мене, тому хочеться сказати, не забувайте піклуватися не тільки про свій фізичний, а й про ментальний стан, бо зараз це як ніколи важливо. Прийом!
Ще раз привіт, нагадаю, мене звати Павло і я арт-директор агенції Underdog. І сьогодні я хочу розповісти вам про айдентику для подкасту «Вулиця Степана Бандери» і як вона створювалась, про задачу, з якою до нас звернулася The Village, та рішення. І почну я спочатку про задачу. Команда The Village Україна запускала подкаст «Вулиця Степана Бандери». Це проєкт про історію України і питання, які ще більш актуалізувалися після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Половина успіху вже була, це Степан Бандера в назві, але треба було зацікавити аудиторію історичним подкастом та виділитись серед купи інших. Тому The Village звернулись до нас із завданням розробити айдентику для подкасту та розробити моушен ролики для просування кожного випуску. І тепер про айдентику. Ми презентували дві концепції. Перша була побудована на принципах шахової гри, і логотип мав вигляд печатки. По-перше, чому шахи? Тому що улюбленою грою Степана Бандери були шахи. Чому печатка? То тут я вам розкажу невелику історію зі свого студентського життя. Коли я навчався в університеті, то перед парами я завжди заходив в рандомну кав'ярню, і я помітив, що кав'ярні не мають чіткої візуальної комунікації та айдентики. Для впізнаваності вони ставили штамп на крафтовий стаканчик з адресою кав'ярні. Мені здалось, що це дуже прикольна деталь, яку можна використати в нашій айдентиці. Звичайно, на вулиці Степана Бандери каву не готують, але м- про історію України поговорити можна. Але я не буду дуже довго розказувати саме про цей концепт. Ми перейдемо одразу до другого, який затвердили. І другий концепт. Тут ми вирішили сконцентруватись на урбанізмі, адже у назві подкасту йдеться про вулицю, тому що саме вулиці різних міст з розмальованими графіті стінами надихнули нас на створення айдентики. В логотипі ми використали справжній підпис Степана Бандери, та додали типу мітку хрестик як олдскульний значок геолокації. Ми подумали, що вулиця Степана Бандери може бути такою ж модною та сучасною, як умовна Рейтарська. Ось, тому ми транслюємо історію України через сучасні образи, стилізовані під графіті-теги, в яких зашифровані символи, пов'язані з темою кожного подкасту. Про колір. Ми використали бежевий колір, але взагалі айдентика не має визначеного кольору, вона монохромна. Бежевий колір тут відповідає за візуальне відчуття історичності. Нас надихнув вайб архівних документів, які мають такий висохлий колір і трохи навіть жовтий. У шрифтовій частині ми використали український шрифт Харків Тон. Ми не робили великий підбір шрифтів. Головне було, щоб подана інформація читалась дуже легко. І йдемо далі. Тепер розкажу вам про анімацію, а саме про дизайн роликів. Ми розуміли, що ролики, які запускались в інстаграмі The Village для підтримки подкасту, треба було робити дуже швидко. Це, мабуть, єдиний мінус в моїй роботі. Тут нам дуже допомагали колажі, бо завдяки їм можна зробити класну світлинку, а додавши туди абстракції та графіті теги з айдентики, результат став ще більш фановим та зрозумілим, а головне, отримали матеріал, який цікаво дивитись ще й під голос Шимановського. Створюючи анімацію, ми взагалі нічим не надихались, а робили так, як відчували, але через мікс ілюстрацій, графіті та об'єктів стильок був дуже схожий на мапу мародера Гаррі Поттера. Особливо нас зацікавила деталька зникання об'єктів на цій мапі, ніби мапа вбирала чорнила. Були деякі і зухвалі деталі, які я охрестив як візуальний А С М Р, бо говорячи про нелюдей, які влаштували голодомор, і коли ми бачимо, в яких зображення влітають голки, то це трохи радує око. А тепер про фідбек. Ми зібрали дуже крутий фідбек, ну, звичайно, і без хейту не обійшлось, але з ким не буває. Але все ж українці дуже зацінили такий невеликий візуальний екскурс в історію України. Дуже всім сподобалась анімація, голос, саунд, а особлива тема подкасту, бо вона теж дуже важлива. А результат. Ми випустили п'ятнадцять подкастів і п'ятнадцять роликів. Ми зібрали тридцять мільйонів переглядів і сто п'ятдесят сім тисяч репостів та отримали сто шістдесят три тисячі прослухування подкасту. Це дуже гарний результат. І про фінальний кейс. Зараз ви можете бачити, як виглядає фінальний кейс, який зазвичай публікується на сайті агенції або в Інстаграмі.
Ось, ми розробили айдентику, що осучаснила тему історії та динамічні моушен-ролики з основними тезами випусків, що збирають сотні тисяч переглядів в Reels та TikTok. Я дуже радий, що ми були долучені до цього проекту, особливо я, та через маленькі моушен-ролики ми донесли основні історичні факти, бо історія нашої країни – це зона розвитку кожного українця. Бо хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. У мене все, та всім дякую.
І я знову тут, і хочу ще раз подякувати за перегляд нашої лекції.
Слава Україні!
Героям слава!